Доброго дня, Леви! Вітаю вас! Молодик у восьмий сектор вашої карти завітає двадцять восьмого числа. У дев'ять градусів рибок він принесе нам звісточки, старти і такі от невидимі ниточки свої, якими пов'яже даний молодик із місячним затемненням, що тільки відбудеться сьомого вересня у цьому ж восьмому фінансовому секторі вашого гороскопа. Звертаємо увагу, леви, на такий потужний арсенал шансів і можливостей, адже висвітлення, ясність і гласність подій по вересню місяцю – це на зараз такий от спектр можливостей, які ще тільки ми маємо втілити у життя і з чим маємо впоратись і визначитись. Пригадуємо слова персидського поета Суфія Румі. Ми не крапля в океані, ми цілий океан у краплі. Тож наразі наш інтуїтивний творчий потенціал, наша віра у переміну нашої фінансової ситуації на краще, а також на усіляке сприяння долі. Ось тут от наш такий внутрішній запал, віщі сни, можливість спілкуватися навіть на відстані із близькими нашому серцю людьми. Крім того, все те, що підтримує нас у вигляді ресурсів інших людей, також зацікавлених у співпраці з нами людей. Крім того, друзів, можливо, також статки партнера, можливість зміни ситуації стосовно майна на краще. Тут і надходження фінансів можуть прозвучати, і субсидії, іпотека, премії, певні додаткові виплати, соціальне забезпечення і гарантії, можливо, страхування. Ось тут такий от набір взаємодій із людьми, які допомагають нам стабілізуватися фінансово, побачити додаткові джерела надходження коштів, можливість до заробітків, підробіток в тому числі може прозвучати. Також це і звернення до нас тих людей, з якими ми вже знайомі, можливо, це клієнти, можливо, друзі, бізнес-партнери в тому числі. І тепер співпраця наша може налагодитися на інших додаткових засадах. Крім того, це ще важливий елемент структури і такого от фактично напрацьованого кістяка у фінансових взаєминах, на який нам дається зараз сатурніанський вплив. Адже з'єднання двадцять п'ятого числа Сатурна і Меркурія приносить нам звісточку про потребу розібратися із нашими особистими статками, а також сімейним бюджетом. Все, в чому ми маємо подати документи на певні додаткові надходження, виплати, наприклад, поновити їх можливо. Крім того, персональна інформація, яку ми маємо надати в банк додатково, оновити картки, наприклад, відкрити також ще нові рахунки. Крім того, Співпраця із бухгалтерами, оподаткування, звітність, ось це все такі звісточки цього періоду. І Сатурн нас усіляко закликає до дисципліни, графіку, дотримання також певних виплат. Можливо, тут і нагадування певні про кредити, борги в тому числі, або ж повернення до оплати тих послуг, до яких ви вже давно не вдавалися, або не розрахувались повністю, або ж вони вам знову потрібні у зв'язку із певними новими обставинами. Тут, леви, також звертаємо увагу, що молодик в рибках наразі може принести нам звісточки або оновлення інформації, оновлення підходу стосовно наших нащадків, наших діточок, наших онуків і стану нашого здоров'я. Все те, в чому передбачається зміна спеціаліста, зміна графіку навідування, наприклад, консультації, а можливо, це також якісь додаткові медичні послуги нам можуть знадобитися, також повернення до профілактики, додаткове обстеження, діагностування, можливо, також оплата послуг, за які ми розраховувались раніше, а тепер ми зовсім за іншим графіком, але маємо цю оплату поновити. Боргові зобов'язання, фінансові залежності, все те, що так чи інакше може бути переформатовано і на зовсім інших засадах тепер здійснюватись. З огляду на зміну кількості членів нашої родини, зміна місця проживання, зміна соціального статусу, наприклад, а також, можливо, це зміна доходів у нашій родині. Тож майте на увазі, леви. Сатурн приносить нам сюди також зміну обов'язків. Все те, в чому ми маємо дотримуватись дисципліни, відповідальності, додаткові навантаження і прив'язка до певних коштів, які виділяються із певною метою. Ось тут от важливо, леви, майте на увазі, що Сатурн нам дає ось такий от предмет розмови конкретний. Це також можливе фінансування на вирішення медичних питань, наприклад, все те, в чому ми маємо впоратися із певною ситуацією, або ж це нам оплачується додатково тепер. Можливо, наша робота наразі пов'язана із певною небезпекою, або ж також це волонтерство, наприклад, і ми маємо кошти спрямовувати саме відповідним людям на відповідні потреби. Крім того, зміна робочого графіку, все, що стосується нашого місця проживання, способу життя, можливо, транспорт і відшкодування, певні штрафи або страховки, а також оновлення інформації у зв'язку із переїздом або зміни транспортного засобу, зміна прописки теж може бути, також оновлення житлового приміщення, все, в чому ми можемо потребувати кредитів, наприклад, і тепер нам треба облаштувати ще одну кімнату, наприклад, або ж конкретно Ми це витрачаємо на оселю чи транспортний засіб, чи також нам необхідні кошти на те, щоб перебути певний період, поки ми змінюємо роботу. Ось леви такого характеру вплив теж може бути проявлений. Сатурн дає нам ще і зобов'язання, які стосуються виконання нами фінансових зобов'язань стосовно когось, а також Сатурн тут закликає і стосовно нас виконувати і дотримуватися того самого графіку виплат, чіткості і послідовності. Тут важливо по з'єднанню Сатурна із Меркурієм звернути увагу на документи, на поїздки, на певні фінанси, в тому числі все те, що має бути прописано, задокументовано і в чому надходження, наприклад, мають здійснюватися на певній основі, можливо, ви за щось розраховуєтесь, або ж якщо ви витрачаєте певні кошти, то також може бути прив'язка до певної конкретики. Ось тут зверніть увагу, леви, що Сатурн наразі дає нам ось той погляд як хранитель часу на тривалість цієї ситуації, на її важливість з огляду на співпрацю з енергетикою затемнення. Все те, що для вас в пріоритеті, якої ви фінансової мети бажаєте досягти, або яку співпрацю, наприклад, організувати таким часом, щоб, таким чином, щоб відкладати кошти і зібрати їх на щось важливе, те, що є для вас мрією, але ви доторкнутися до неї ще не можете. Ви отримуєте певні звісточки, що це можливо, наприклад, по цьому молодику, така енергія теж може бути проявлена, але для того, щоб накопичити в собі сили і зробити це можливим, оголосити буквально, вам ще потрібні певні фінанси, вам необхідна співпраця із людьми, ви ще в певній стресовій, в тому числі ситуації можете знаходитись, також це може бути пов'язано із зміною доходності вашого партнера. Також все, що стосується вступу у право спадщини, наприклад, і крім цього, ще й співпраці із людьми, які перебувають у таких от залежних станах, або ж така от скрута, з якою ми не можемо впоратися одним махом. Ось тут от наразі ми бачимо, що у нас в цій ситуації є також певні пріоритети. Ми маємо певний такий фон, який допоможе нам із цієї ситуації виплутатись. Ми наберемо цих обертів. По місячному затемненню у вересні ми ж або всю ситуацію цілком зможемо опрацювати, або значний її етап так точно подужаємо. Сатурн нам, крім часу, приносить також і дисципліну, і потребу вимагати цього від інших людей. Якщо ситуація наразі більше схожа як на економію, затиснутість у певних умовах, залежність від когось, в тому числі і фінансову, неможливість розпорядитися певною сумою, можливо, доступу до коштів немає, наприклад, то це саме ось той предмет і обговорення, і роботи, який закладений на цей піврічний календарний період. У поєднанні з Меркурієм і Нептуном Сатурн нам по цьому молодику приносить таку от внутрішню чутливість і інтуїцію.
На що нам краще кошти направити, до кого звернутися, хто нам дійсно допоможе, хто відгукнеться. Також, можливо, дає нам таку інформацію, новини, просто десь почуте слово, або ж контакт із друзями, знайомими, наприклад. Крім того, також будь-які фінансові новини, коли ми не знаємо, куди вкласти гроші, наприклад, або як їх убезпечити, як їх вберегти, куди їх краще направити, і приймаємо важливі для себе фінансові рішення. З ким нам надалі фінансово співпрацювати просто невигідно, тому що більша частина коштів фактично залишається у іншої людини або роботодавця. Також, можливо, це нерівномірний розподіл коштів у родині. Крім того, наша робота, все те, що передбачає докладання шалених зусиль, але належної фінансової допомоги ми не отримуємо. Тут ще й звісточки такого характеру, які виглядають як сприяння, але на певну ситуацію, на певний страх і залежність виплутатися, побороти ось такого роду фон, який розгортається у нашому житті, і буквально озвучити про цю ситуацію зовсім на інших засадах. Тут можуть бути важливі клієнтські пропозиції, повернення до вас, наприклад, за вашими послугами, а також будь-яке фінансування, яке передбачає взаємодію із банківськими структурами, коли на щось видаються кошти під якісь певні умови, іпотека, наприклад, або ж на бізнес, або ж також взаємодія із бізнес-партнерами, наприклад, для того, щоб подужати якісь, якусь певну справу, або ж вам на старт, на розгон, наприклад, якісь кошти необхідні, і ви наразі обговорюєте це питання. Також, леви, тут враховуємо, що Меркурій і Нептун дають нам ще й можливість отримувати інформацію таким непублічним, негласним шляхом. І інформацію, і кошти в тому числі, і мати підтримку, мати певне натхнення. Це може бути справа, діяльність, робота із такими людьми, які вас мотивують, які зацікавлені у співпраці, у спілкуванні з вами. Це те, що вам цікаво. Також тут можуть бути відголоски від дітей. Все те, що ви як вкладаєте в дітей зараз в поточній ситуації, і в тому числі те, що принесе дивіденди в майбутньому. Також особисті зміни. Тут і зацікавленість у справах, які стосуються нашого подружжя, і в тому числі фінансовий бонус, те, на чому можна заробити, або те, що гроші нам принесе. Також взаємодія із клієнтами, співпраця такого характеру, коли ми можемо на дистанційній основі працювати, або ж можемо працювати за певним більш зручним графіком, чи ж маємо таких людей, у співпраці з якими ми зацікавлені на особистій основі, наприклад, і тепер нам це треба організувати. Буквально як бізнес, особисту справу, можливо, а також зарекомендувати себе, напрацювати певний досвід, зібрати певні папери, буквально юридичну таку ніби підкріпленість цій діяльності надати, тож леви також зважайте. У восьмому секторі вашого гороскопа наразі вузол майбутнього раху. Він приносить нам той кармічний відголосок, буквально промінчик за дверима, коли всі ситуації, які навіть тиск, навантаження, додаткове, можливо, і фінансове навантаження, нам треба розрахувати швидше. Ми вимальовуємо буквально навколо себе те середовище, яке нам сприяє, те, що нас відволікає, а також те, на що нам витрачати надалі нераціонально, наприклад, як цю ситуацію покращити, як з цієї залежності виплутатись. То ось тут от раху дає нам ті переміни, які ми можемо розвивати. У них є кармічний потенціал. Це той відголосок на нашій стежині майбутнього, звідки ми тільки чуємо нібито той звук перемін, але ми не розуміємо, до чого вони призводять. Нам ще треба зробити свою частину ось тієї кармічної задумки. Також, леви, звертаємо увагу на тригон від Марса. Марс наразі у вашому дванадцятому секторі. Ось тут ваша самостійність, ваша робота і те, що передбачає навіть замкненість, ізольованість і таку внутрішню заглибленість в тільки вам, можливо, відомий результат. Ось це все фактично наразі в такій важливій комбінації. І підтримка є, і відчуття власних сил, власної енергії, і в тому числі сприяння. Розібратися із тим, на що раніше ви б не наважились. Також впоратися покроково, діяти нібито за своєю власною інструкцією на тому тривалому шляху, який зовні виглядається взагалі нездоланним. Те, у що ви вірите, що вас мотивує, надихає, що для вас надзвичайно важливо. Сатурн приносить нам сюди ще й оцю мірку часу, в якому понад усі перешкоди щось одне має бути в пріоритеті. Ось тут леви обов'язково визначиться з тим, що найголовніше серед усіх рівнозначно важливих справ. Тут можуть бути як особисті стосунки, фінансові, будь-яка скрутна нагальна ситуація, також і те, що приємно, але дається нам важко. Ось тут ми маємо визначитися із тим, як нам час, кошти розподілити, до кого звернутися, як перепланувати графік, наприклад. Також, можливо, як вірно скерувати фінанси. Тож майте на увазі. По даній молодій енергії леви ми маємо ще й квадратуру від Юпітера з одинадцятого сектора вашої карти. Ось тут от ми можемо мати і відток фінансів на дітей, зокрема, також на особисте життя, на наші плани, мрії або ж будь-якого роду, також співдружність і такі дружні стосунки, плани, поїздки, наприклад, спілкування, все те, що може наразі відволікати або вимагати тих коштів, яких у нас фактично немає, або ж ми обмежені, чи ми не можемо одним махом із певною ситуацією впоратись. Тож будь-якого роду покупки або ж грандіозні плани які вимагають ще і те, і те купити, і туди поїхати, і там поговорити, і там мені пообіцяли, і там, наприклад, якимось чином я зможу владнати ситуацію, однак по факту тільки пшик отримую, або ж зовсім не те, на що сподівався, тільки кошти і час витратив, то ось тут от ми усіляко направляємо наші зусилля наразі, леви, на те, щоб триматися своєї концентрації. Довіряємо більше собі і саме ось тому нашому плану. Все те, в чому тільки ми можемо бачити і натхнення, і кінцевий результат. Це наша особиста глибина може бути, що ми відчуваємо, в чому ми орієнтуємося, і те, що ми знаємо, що це правильно, абсолютно. Однак зовні це може виглядати зовсім по-іншому, наприклад, або ж вимагати ще такої непублічної прихованої роботи, накопичення фінансів, або ж потреби владнати певні судові справи, в тому числі судові тяжби, можливо, це аліменти, розподіл фінансів, розподіл також опіки над дітьми. Крім того, все, що стосується послуг нотаріусів, з огляду на вступ у право спадщини, або ж впорядкування всіх питань із здоров'ям, наприклад, додаткових коштів, задіяних на це, або ж потреби привести свій або ж наших близьких фізичний ресурс у належний стан, аби, аби реалізувати ту важливу мрію, що вже перед нами вимальовується. Однак наша послідовність наразі і особисте рішення визначають саме той важливий акцент, то ось тут от рибки нам на допомогу. І кошти, і підтримка, і інтуїція. Також ті страхи, які ми можемо самотужки буквально здолати. В чому нам не потрібна допомога інших людей, ми можемо розібратися, яка то глибина наша, де ті наші скарби заховані, а де навпаки ті стани, які нас тільки потоплять в цій ситуації. Тож, леви, бажаю вам по даному періоду звернутися в першу чергу до себе, до своїх внутрішніх, а також зовнішніх підказок у вигляді символів і спілкування із цікавими, натхненними людьми. Те, що ви можете обернути собі на таку душевну користь, і в тому числі з подальшою фінансовою перспективою. Також довіряти і тому внутрішньому ресурсу, який раз за разом підказує вам і вірні варіанти, і в тому числі дає можливість не просто витрачати час наразі на те, що ви вважаєте цінним, а вкладати його в те важливе, що обов'язково має бути здійснено, відчутне на дотик і що є абсолютною цінністю для вас з-поміж усіх тих пересічних задумок, які наразі нас можуть тільки відволікати. Вкупі з нашим натхненням ми наразі сильні у нашій концентрації. Дякую вам, леви, і до зустрічі у загальному відео.